Зараз дуже важливо слідкувати за енергоінформаційним, таким трансформаційним паспортом реальності і не цікавитись тим, що транслюють провідники. Ну, я буду коректною зараз і максимально коректною, вважаю просто бути динозавром. Тобто зараз реально потрібно для мінімальної адекватності цікавитись інформацією, яку транслюють провідники. Провідники, які народжені бути провідниками і несуть цю відповідальність чітко, достойно, роками, не в результаті там якихось вчорашніх чи позавчорашніх своїх пробуждень, да, чи усвідомлень, чи там ще якихось трансформацій типа лічності, тому що провідниками народжуються, і провідність вона дається в тому числі через специфічність тіла. Неможливо бути провідником в результаті там якихось потрясінь одноразових, тому що провідники народжуються для того, щоб реалізовувати свою місію хранителів частот, реалізовувати свою місію берегинь, реалізовувати свою місію дійсно духовних наставників, інфлюенсерів, лідерів і в цих часах бути духовним урядом планети.